Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нашої студії завітав маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий вас бачити і чути. І як ви пам'ятаєте, я підготував вам сьогодні найпозитивнішу тему, глядачі. Зараз цей спіч почнеться.
Я вже в очікуванні, тому що ви пообіцяли нашим глядачам, що ми будемо говорити про позитив і, власне, зробимо позитивний прогноз. Отже, що очікувати у 2026 році, що обов'язково має відбутися?
Ну, у 2026 році обов'язково мають відбутися вибори президента України. А ось про вибори зараз почнемо.
Ви дуже влучно спрогнозували 2025 рік, і, зокрема, ті події, да, можливо, на той момент, які неможливо було повірити.
Да.
Що зараз ви можете зробити, які передбачення саме щодо України ви можете зробити зараз, на 2026 рік?
Дивіться, 26-й рік буде нас лякати певними речима. Падіння деяких ключових міст України буде обов'язковим. Тобто реально буде захоплення деяких міст, почнеться битва за Краматорськ і Слов'янськ, реально ворог буде тиснути, втрата Лиману, остаточна втрата Мирнограда, Гуляйполя, Тернуватого, Залізного, можливо, бої під Вільнянськом та Горіховим, можливо, також ми майже втратимо Костянтинівку, це те, що реально просування в бік Добропілля. Але нам не треба на це зважати, адже саме зараз, завдяки далекобійним ударам по економіці РФ, ми її нищимо. І Путіну доведеться завершити цю війну силовим способом при нашому примусі, і тоді йому доведеться піти з завойованих територій. Тому моє головне таке от послання для людей – не лякатись. По-перше, нас будуть лякати більше в цьому році. По-друге, на нас будуть тиснути більше. Я бачу, що ми витримаємо. Я знову ж таки проводив ритуал для того, щоб капітуляції України не сталося. І вона не програлася, її не сталося. І не станеться. Президент Зеленський вистоїть і не дасть можливості нашу Україну знищити. Ми не повинні зараз йти проти влади жодним чином, тому що зараз потрібно навпаки єднання навколо них. Чому? Не тому, що вони такі хороші, ні. А елементарно тому, що враг тут, у воріт.
І враг комунікує з іншим врагом, з Трампом. Вони хочуть примусити нас до капітуляції, хочуть, щоб ми віддали наші території. Тому зараз нашій владі потрібно гуртування навпаки навколо них, щоб Зеленський міг сказати Трампу: чуєш ти, руде уєбанство, наше українське шановне панство підтримує наші кроки. І ми не віддамо нашу Донеччину, наше Запоріжжя, наш Херсон. Ви ж розумієте, віддати Запоріжжя? Там більше мільйона людей живе. Кому віддати? Ворогу, щоб вони вбили наших людей? Так це неприпустимо, і наш президент Зеленський ніколи на це не піде. Попри те, що все-таки він піде на крок по проведенню виборів, і вибори стануться в другій половині 26-го року, це будуть вибори президента Зеленського. Ми, по суті, виберемо знову.
Переобрання президента відбудеться.
Да, переобрання президента Зеленського відбудеться. Тому не тіште себе ілюзіями, але знову ж таки, знаєте, йому альтернативи реально немає зараз. Не можна казати, що він <clears throat> білий пухнастий, але він точно не зрадник країни, і він точно Путіну дає відсіч страшну для нього, реально страшну. Росія не виконала жодну ціль СВО, не добилася нічого. Тим паче, якщо послабне його хватка і прийде якийсь інший лідер, то ми побачимо набагато більше вбивств патріотів, тому що Путін не полишає плану денацифікації, як ми бачили вбивство Ірини Фаріон, Андрія Парубія, полковника СБУ у Києві, Дем'яна Ганула. До речі, матір вбивці якого звернулася до мене на консультацію і попросила моєї допомоги, я сказав, що ти і твій рід буде проклятий на 7 століть. Ви будете прокляті. Ви пішли проти України. Вам не місце в цій країні. Я одразу сказав, що я вас дискриміную, я вас проклинаю і я бажаю вам всього найбільш поганого. І я знаю, що цей вбивця буде покараний, його судять. Як буде покараний і той йолупень, який вбив Фаріон, оця гнида. Російське ІПСО постійно розганяє, що він не винуватий, і, на жаль, багато людей повірило в те, що він не винуватий, але він реальний вбивця Ірини Фаріон, Зінченко. І Зінченко повинен сидіти. Чому? Тому що на мене в цьому році було скоєно замах. За що замах? За те, що я за Україну, за те, що я підтримую воїнів, за те, що я не даю ворогу проводити інформаційні операції в Україні, роблю відсіч, протидію. Мене ворог поставив в один рядок з Фаріон, з Парубієм, з полковником СБУ, з Дем'яном Гановим. І я дякую людям, які були біля мого будинку, вони врятували моє життя. Бо мене тоді збиралися вирубити багато ударами по голові, вивезти в одне з сел Київщини, де було вже куплено хату за $3000 з підвалом. В цьому підвалі стояла радянська ванна, а ця радянська ванна вже була наповнена кислотою, в якій мене розчинили, і ніхто б ніколи не дізнався, де маг Веліар. Але боги стоять за мною. Великі сили стоять за мною, бо я реальний маг. Хто би що не говорив, за мною сила. Сила і правда. І справді боги захистили мене. Але до чого я це кажу? Я кажу це до того, що я, дивлячись на Зінченко, побачив свого вбивцю. Тому що за мною теж спостерігало таке молоде недорозуміння. Як потім сусіди сказали, сидів на лавочці і видивлявся 1,5-2 тижні. Просто сидів в навушниках, як і Зінченко. Тому виправдання Зінченку немає, це злочинець. Це людина, яка сиділа біля хати Фаріон, в якій він не мав інших справ. Це покидьок, це вбивця. Я жалкую, що по відношенню до таких людей у нас немає раптового такого трибуналу і що є презумпція невиновності. Я реально жалію про це. І хочу запевнити, що ми точно будемо сильнішими в цьому році. Ми точно не дамо нас зганьбити. Україна стояла, стоїть і буде стояти. І я хотів би сказати, що в цьому році буде багато ілюзій. Не обманюйтесь, не обманюйтесь. Все не так, як ви бачите в публічних шоу. Адже я дивився інтерв'ю Тимура Міндіча з паном Михайлом Ткачем. І Міндіч йому сказав: Міша, це у нас формат ток-шоу или реаліті-шоу. І він каже правду. Міндіч злочинець, але Наші журналісти, наші ЗМІ – це реальне просто шоу. Шоу, в якому проплачується те, що ти захочеш. Я можу прийти, купити ткача за 70 тисяч доларів, він зробить будь-який випуск, який я захочу. Як і ви можете це зробити. Питання тільки в тому, чи є у вас знайомство, можливо, ви за 150 тисяч доларів зробите в нього випуск. Це продажні тварі, а РФ виділила уже мільярд доларів на те, щоб підкупати цих тварів. І, звичайно, що протидіяти їм треба. Знову ж таки, в цьому році Андрія Борисовича Єрмака зганьбили. Несправедливо, незаслуговано. Бо це людина реально патріот України. Це реально та людина, яка багато чого зробила для країни. Доказів на якого немає. Де справа на нього? Немає доказів ні про що, ні про жоден злочин. Тому що людина їх не вчиняла. Тому що я знаю його особисто. Це мій клієнт.
Пан Єрмак, ваш клієнт.
Звичайно, і Марії Тихої. Це людина з величезної букви. Це людина чесна, порядна, яку точно боявся Путін, а не вербував його, ні. Тому що Єрмак був диктатором. Я люблю людей у владі тих, хто є диктаторами, хто диктує свої умови. Його боялися всі. І дехто поважав, а дехто намагався, як хитрий змій, як вуж, вжалити і так далі. У нього є і величезна помилка, за яку я його зневажаю останнім часом. Це те, що він тиснув на президента Зеленського і тиснув, ну, коли вийшла ситуація з Міндічем, він тиснув на те, щоб звільнити голову СБУ Василя Васильовича Малюка. Звичайно, це те, що я не можу просто так промовчати, бо Василь Васильович Малюк – це людина, от якщо буде перемога України, це тільки завдяки ньому буде. Ну і завдяки Зеленському, тому що саме вони розробили план далекобійних ударів по Москві. Тому я бажаю Службі безпеки України, я хочу сказати Службі безпеки України, що це ваш рік. Ви будете вбивати ворогів України, у вас буде удача, успіх, я вам це пророкую. І я направляю всі сили, щоб ви провели тисячі успішних операцій, щоб ви вбили наших ворогів, вбили генералів російських, ФСБшників, щоб ви далекобійними ударами знищили економіку РФ і призвели РФ до капітуляції. І я не просто вам це бажаю, я знаю, що це станеться, і я знаю, що ви матимете цей успіх.
Приросту.
Але до чого я кажу? Є одна гнида, мерзенний тип, ухилянт, списаний з військового обліку. Його ім'я – домініканський генерал Валерій Залужний. Коли по нам, ви пам'ятаєте, да, 25 і 26 на Різдво у ці удари ганебні по Києву, коли загинуло тисячі людей. Коли те, що я передбачав, що буде, ворог буде руйнувати Різдво людям. В цей час Залужний в голубих труселях отжигав Домінікані. Я навіть в Одесі не відпочив за цей рік. Ви знаєте, що у мене навіть субота-неділя дні, коли я працюю. У мене немає вихідних. Немає вихідних у президента Зеленського теж. І президент Зеленський, будучи в посольстві, ну, їздячи на зустрічі з світовими лідерами, ніде ніколи не відпочив. Ми ніколи не побачили, щоб він за час війни відпочив. А ця тварь відпочиває. Коли наші воїни гинуть, він генерал, він повинен бути з ними. Так, він був не главкомом ЗСУ. Піди у війська, стань командиром бригади, покажи на своєму напрямку, що ти успішний генерал, а не відсиджуйся в Лондонах. І не пиши нам книги «Залізний генерал», тому що ми їх відкриваємо, це твоя ганьба, твоя поразка, твій позор, Залужний. Тому що ми відкриваємо і читаємо перший рядок, що я останній, хто поїде з Києва, і я буду останнім з Києва виходити і, можливо, прийму тут свою смерть. Яку ти смерть прийняв, лондонський ти ухилянт, зрадник ти країни? Ти, Залужний, ти повинен бути з військом. Військо зараз воює, хлопці гниють в окопах, а ти повинен був гнити в штабах. Це твоя доля. І ти, реально кадровий військовий, дивишся на те нормально. Це ти, до речі, зруйнував мобілізацію. Це при тобі вона почалась силова. Це ти зруйнував систему. Це ти провалив мобілізацію. Це ти провалив контрнаступ у 23-му році. Це із-за тебе загинули сотні тисяч наших хлопців в Роботиному. Це український народ ніколи не забуде, ніколи тобі не пробачить. І якщо раніше народ України вихваляв тебе як штучного ідола, то зараз в коментарях всі люди пишуть, що ти наша ганьба. І я хотів сказати, що ти залишив нам зруйновану мрію про контрнаступ, ти залишив нам втрачені Авдіївку та Бахмут.
І я, як людина з Донеччини, ніколи тебе не пробачу, тому що ти, віддавши Авдіївку, віддавши Мар'їнку, віддавши Вугледар, відкрив ворогу дорогу на Покровський Мирноград. Ми їх ледве стримували. Якщо б не мої захисти, цей рік не протримались ці міста. І зараз, по суті, за тебе і крокують на моє місто Добропілля. Я скажу так, що я знаю, що ти дитя олігархів. Я знаю, що ти друг Пінчука. Я знаю, що тебе не цікавить майбутнє України, і ти сам визнавав півтора місяці назад, що ти готовий підписати мирну угоду навіть за будь-яких умов, тобто навіть з віддачею наших територій. Уявіть собі, бойовий генерал, коли зараз військові стоять під Добропіллям і кажуть, якщо Зеленський підпише указ про вивід наших військ, ми не відійдемо. А колишній главком ЗСУ каже, я б віддав Путіну ці території, просто щоб завершити війну, тому що все одно це нічим добрим не кінчиться. Нічим добрим не кінчаться твої президентські наміри, Валерчик, Валера. І однозначно те, що ти спонсоруєш кампанію проти магів і відьом України. Ви ж знаєте, що Залужний спонсорує магію, спонсорує оці розоблачення магів, спонсорує все, тому що ми підтримуємо президента Зеленського. Я хочу сказати, що ти зі своїми розоблачателями залишишся в одному місці. Тобі точно не буде добре. Я тебе проклинаю, Валерій Залужний, до сьомого коліна твою родину і тебе. За те, що ти вбив наших хлопців в Роботиному. За те, що ти програв все. Ми тепер не можемо відновитися після тої поразки. Гнида ти. Сучий син українського народу. Ти не маєш права фотографуватися як генерал Ейзенхауер, тому що генерал Ейзенхауер був з початку Другої світової війни і до її завершення. Він розгромив пустельного рися Ромеля. Пустельного лиса. Не рися, лиса. Ромеля. Він розгромив ворога в Північній Африці, Ейзенхауер, в Італії і розгромив ворога при висадці в Нормандії і звільнив Західну Німеччину і всю Францію. Ти Провів два контрнаступи, але я вибачаюсь, там Сирський, до речі, очолював ці напрямки. Sorry, I'm sorry, ти нічого не провів. Дивись, Залужний і люди наші. Командувач Київської оборонної операції генерал Сирський. Він проводив контрнаступ під Києвом. Далі, Харківський контрнаступ. Хто ж там командувач? Командувач напрямку Сирський. Він проводив операцію. А де ж ти був командувач? Херсонський контрнаступ. Так херсонський контрнаступ там не стався. Там, по суті, Путін сам вивів війська, і ви просто зайшли на ці території. По договорнякам Байдена і Путіна. Тому я хочу сказати, що коли ти позуєш в позі Ейзенхауера, який став президентом США, ти повинен пам'ятати, що Ейзенхауер виграв свою війну, а ти свою війну програв на своєму етапі. І зараз замість тебе люди намагаються її виграти, і намагаються врятувати Україну після твоїх факапів, після твоїх провалів. І коли зараз мобілізують хлопців просто так на вулицях, по твоїй системі, яку розробив ти, а не Зеленський, не Сирський, на яких гонять бочку катять. Ти кадровий військовий, поки хлопці не кадрові взагалі, які хворі, які з інвалідностями і так далі. Коли оці люди зараз ідуть, воюють, ти, кадровий військовий, сидиш у Лондоні, в Домінікані, грієш сраку на домініканських пісках, ганьба тобі, ганьба і ще раз ганьба. Я ніколи тебе не пробачу, і народ України зробить свої висновки. Наступний президент України Володимир Олександрович Зеленський. А ти, гнида, їздь собі в Лондони, в Парижі, в Вашингтони, сиди там, лежи Трампу, продавайся Путіну, продавайся Ахметову і Пінчуку і українським олігархам. Ганьба тобі. Я тебе поважав на початку війни, але очевидно, що ти був фейком, тому що ти не давав можливості реальним героям присваювати їхні перемоги. Ти присваював всі перемоги собі, хоча сам ти нічого не здатний і не вартий. І досить дружити з Арестовичем у Лондоні. І тобі варто пам'ятати, що я хочу людям сказати, що ця ж гнида верне Арестовича, якщо стане президентом України. Бо Арестовичу він завдячує. А хто у нас? Ви знаєте, що Арестович і магам України змушував магів України на початку війни в 22-му році казати, що війна закінчиться за 2-3 тижні.
Але магу Веліару він не змусив це сказати. Я казав завжди людям правду, і мені ніколи ніхто не казав, що мені казати. Я завжди кажу тільки лише правду.
Веліаре, дуже дякую вам за такий великий спіч щодо чиновників, посадовців. Зокрема, дякую, що привідкрили завісу. Чи довіряєте ви пророцтву Мага Веліара і як відноситесь до Валерія Залужного? Обов'язково напишіть у коментарях під цим відео. Веліаре, я хочу вам подякувати. Зокрема, будемо вже більш детальніше дивитися прогнози щодо обстрілів і загрози з боку ворога щодо українських міст. І я хочу вам подякувати. Бережіть себе і у новому році з новими силами.
Дякую.